Друзі, всім привіт! Лістинг на Binance монетки THE. Я на ходу ось тут займаюся своїми спортпроцедурами, на ходу зайшов, на ходу заробив. То ще раз вам доказується, що треба в телефоні торгувати, ви можете займатися своїми справами. Дивимося на екран, потім ще резюме в кінці. Так, друзі, записував вам кожен заход і кожен виход, але це щось дуже буде довге відео, не всі дивляться. Ось видно, скільки раз заходили. Тобто на самому лістингу зайшли, заробили і потім брали поступово. Тобто, коли ми вирахували напрямок руху, можна трохи рухатися, але жадібність треба виключати, бо завжди за підйомом буде відкат, ось як тут же він почався, і ви можете влетіти. Головне встигнути продати вчасно. Тобто дивимося, що вийшло в мене по цій монеті. Дивимося, остання угода в мене 6,53 я брав на 5 тисяч, перекажемо 1053 на гаманець для поповнення, 1053, лишимо там 5 для роботи, як завжди. І що в нас на гаманці для поповнення? 2727 у нас на гаманці для поповнення, чи чистий заробіток з нашого лістингу, друзі. Я думаю, непогано. Це у нас виходить 55 фактично відсотків, 54 з копійками. Я думаю, непогано. Зняв, друзі, кофту, тому що жаркувато, хоч 28 листопада. То які висновки в нас, друзі? Лістинги проходять, можна на них заробляти. Але на перші свічки треба спікульнути, спригнути і вже дивитись напрямок руху. Якщо напрямок руху монети зростаючий, що можна пару разів заходити і добре заробити. Ну, якщо монета відкатується, то від монети всі збавляються, ось немає чого її брати, тому що вона може і не вирости, або виросте через півроку, тому треба за всім слідкувати. На першій секунді і на першій хвилині ми завжди можемо заробити на перші свічки. Це в мене є багато лістингів, як це робиться, багато уроків тут. Але потім ми наблюдаємо напрямок руху, чи стоїть заходити, чи не стоїть. Це вже по обставинам, друзі. Хто хоче на навчання, записуємося. Висновок у нас який: з телефона можна заробляти і навіть потрібно заробляти з телефона, тому що він завжди з вами знаходитесь. Ви собі можете сісти на лавочки, як я, або по дорозі і заробляти гроші, друзі.